І приїхала на роботу. Ось таку сумку купи собі. Так, у нас тут acai bowl. Guys, всім хай, я вітаю вас на моєму гавайському влогу українською. Сьогодні я вам покажу, як проходить мій вихідний день. І почнемо сьогодні зі мною. Так, зараз іду займатися спортом. Тут в мене недалеко є такий гарний просто парк, схожий на Централ Парк, як на мене. Дуже гарно, зараз підемо збиратися. Це просто справжній гавайський будинок просто. 1,5 мільйони коштує. Це, звісно, немало, але він такий класний. Ракурси вам покажу. І так в мене проходить кожен ранок. Просто подивіться на цю красу. Тут росте лайм. Дуже зручно, нічого не треба купляти в магазині. <laughs> А тут в мене росте лимон. Дивіться, ой, як гарно, схожий на мандаринки, але я куштувала, і це лимон. Тут почтовий ящик, недалеко від міста. До речі, у мене тут якесь дерево росте, але я не розумію, що це взагалі за фрукт. Мені дуже-дуже цікаво. Можливо, ви знаєте, підскажете. До речі, ось мій дім, ось моя взагалі кімната. Тут my cosmetic. Здесь кровать, все такое. Зеркало. І, звичайно ж, як у всіх американських квартирах, у мене є тут такий фен, вентилятор. І ось мій, ой, вид з вікна. Просто подивіться на цю красу. Просто краса. Потім так от просто виходиш, бачиш гори, а потім виходиш просто на подвір'я. Тут можна ввечері посидіти. Не звертаємо увагу, це не моє. Я ж не буду трогати чужі речі, так? Кресло-качалка, просто красота. У нас трошки вітряно, але я вже зібралась. Іду зараз вам покажу, я з собою взяла штативчик такий маленький. У мене був раніше великий, але цього разу я вирішила замовити маленький. Але тепер трішечки-трішечки шкодую, побачимо, взяла водичку. Нам далеко йти, такий собі коврик купила, до речі. А зараз покажу, коли прийду. Він мені подобається, але він, мені здається, якийсь занадто великий.
Пу-пу-пу, guys, пу-пу-пу. Красотища. Насправді я думаю про переїзд. Я обожнюю це місце. Тут дуже гарно, зелено, сад, дім, дуже все гарно, але і дуже безпечно, до речі. Але мені до роботи, ну, це не так довго, хвилин 15 їхати. Справді думаю, приїхати поближче до роботи, до океану. Але тут дуже гарно. Я зараз в роздумах. Ну, ми побачимо. Я ще думаю. Так, це хвилини 4 від мого дому. Саме ця поляночка, на якій можна позайматися. Такий є вид. Це сад. Боже, як гарно, люди добрі. Пу-пу-пу, тут і дерева, тут і пальми. Що це таке, люди добрі? Що це таке? Ой, подивіться, хто це там, що це за пташки такі? Зараз підійдемо поближче. Птічка, птічка, пуль-пуль-пуль. Зараз спробую підійти поближче. Сподіваюсь, вона не втече. Пуль-пуль-пуль. Пуль-пуль-пуль. Втекла, але ви її все одно побачили. Ой, подивіться, напроти чого я буду займатися. Значить так, я закінчила тренування, зробила табату, щоб ви розуміли, після тих вправ, які я там в голові собі пам'ятаю, моя сестра, щоб ви розуміли, скинула мені ссылку на YouTube. Цю табату, каже, така, каже, легенька, каже, даже чуть ли не замітиш, що ти тренувалась. Я там чуть не вмерла, їй богу, чесне слово вам кажу. Це було дуже важко. А там ще треба було стрибати щось. Ой, а у мене з коліном проблеми. Я тільки пригать, воно вже болить. Думаю, блін. Я заміняла трішки вправи. Але я чуть не вмерла, люди добрі. А ще у мене вітер почався, і у мене просто коврик літав. Я за тим ковриком втомилась вже бігати, ну, їй богу. Коротше, я зараз іду в душ, кушать і піду в магазин, собі куплю сумку для пляжну. І потім на пляж. Дивіться, яка я вже вся вспотіла.
Треба було отак от знімати. Треба було знімати проти світла, тому що тут прям. Може, я спотіла. Непонятно, чи це хайлайтер, да? Чи ні? Тому що я наносила хайлайтер. Ви просто подивіться на мою кухню. Я її просто обожнюю. Тут такий вайб, просто гавайський, я не знаю, як ще сказати. Там у нас холодильник. Тут фоточки моїх румейтів. Ось цей хлопець мій roommate. І я не знаю, чи тут є дівчина. Так, це Зак, а де Олівія? А Олівії тут немає. Ну, нічого страшного. Потім покажу. Ну просто, что это такое? Посмотрите. Вы просто посмотрите, какая красота. А зараз ми з вами будемо готувати бейгл. Я завжди купляю у себе трішки олійкою. Також перчику добавимо. Ось така в мене гарна тарілочка вийшла. Просто посмотрите на это. Нужно сделать фото. Ой, це не естетично. Треба більш естетичне таке. Що ж, зараз включу собі якесь телевізійне шоу, буду снідати вдома. Ну, ось таке, ну подивіться на цю красу.
Андрій, ти йдеш в укриття. Нічого не знаю.
Але не вистачає солі, треба піти взяти сіль. Є два шляхи розвитку подій. Або <laughs> мандарини — це лимон, або просто не доспів, <laughs> тому що воно таке кислюче. Свій єдиний вихідний приїхала на роботу. Я приїхала на роботу у свій єдиний вихідний. Так. Так, це я хочу ось таку сумку купити собі. Голубу або ж білу. Біла ніби прикольна, але я дуже, дуже переживаю, що вона швидко стане сірою. І ось така. І тим паче це ж Гаваї, то треба не біле, чорне носити. Я і так на роботу так ходжу. Треба щось вибирати поинтереснее. Есть вот такие ось сумочки джинсові.
Тут є сенча, це типу зеленого чая. Тут є матча в стіках, прикольно. Там у нас каву роблять. Там мій менеджер ходить. Там моя подружка стоїть за касою. Вона із Киргизстану. Ось такі прикольні чашечки. Пу-пу-пу-пу-пу. Такі сумочки малесенькі. Оці дуже класно пахнуть. Це типу мило. Ось я думаю, апельсинчик, тут ще якась квіточка. Алкоголь. Today so busy, тому, можливо, наступного разу я вас познайомлю зі своєю подругою. Так як я терези, то я не особливо можу вибрати, що хочу. Позрадилась і вирішила блакитну взяти собі сумочку. Ну, у нас тут багато те, що цікавого, так? Дуже гарний асортимент. Я тут працюю. Подивіться, що це взагалі за естетика. Зараз воно вже не таке гарне, як було на початку, але теж дуже-дуже гарне. Тепер йдемо їсти. Хочу асаї поїсти. До речі, тут є, знаєте, ця фотка з досками Pinterest? І от, щоб ви розуміли, у мене є ця сама фотка у мене на карті бажань. Я така щось після роботи пішла, у мене тут хвилина до цього пляжу. Я пішла, сиджу і просто я розумію. Я така відкриваю свою карту бажань, щоб точно зрозуміти, чи це я вірно згадала цю картинку чи ні. І там оце відео з фотка. Це просто. Зайшла в дуже популярне кафе, називається Island Vintage. І дуже смачна їжа тут. Чекаю своє замовлення. Дуже гарно. Так, у нас тут acai bowl, лікой, банан, клубника. Також у нас матча, orange матча. І у нас ви куштувати по черзі. Перше матча. Это хорошо. Але тут не так матча сильно відчувається. Більше відчувається апельсин все-таки. Зараз сфотографую і буду оцінювати асаї.
Це дуже добре. Sorry, я просто побачила свою туш під очима. Прикольно, мені подобається. Я взагалі завжди їм звичайне асаї, але тут, бачите, трішки інше. Прикольне. Треба сюди ходити частіше. За це я заплатила $30 з центами, не пам'ятаю, це разом з чайовими. До речі, птички взагалі нічого не бояться. Так, висновок, що це було реально смачно. Мені дуже-дуже сподобалось. У мене дві роботи, і мені здається, що тут смачніше, ніж на моїй іншій роботі Whale Gelato. Whale Gelato дуже смачно, тому що там використовується асаї морозиво. В общем, топчик. До речі, коли ви приїдете, вам 100% треба зайти в Island Vintage. Дуже смачно, реально. Обожать. Зараз я йду додому, щоб підзарядити телефон. Тому що він вже розрядився, тому я хочу собі новий телефон. І я думаю, на пляж я вже попаду під салюти. Можливо, ви бачили ці модні відео, там, де заходять в воду, купаються під салютами. Можливо, теж так зроблю. Тому що сьогодні в планах було піти на пляж, але ніяк не виходило. Десь там полежать, туди піти, там затриматися, там ще з кимось поговорити. Так і день пройшов. Взагалі за краса така, ви просто подивіться. І я не хочу, до речі, хвастатися, але я бачу цю красу кожного дня. Але я дуже рідко.
Я згодилася, тому що вона б тоді не відстала. І вона сказала, що вона
Що це за краса? Тому я хочу собі 17-й айфон, щоб не було цих бликів. Мені радили, щоб включити в налаштуваннях. Я включила. Все одно нічого не допомогло. Я не знаю, чи то вже Хеллоуін почався. <laughs> Що, може, пам'ятаєте моє минуле відео з Хеллоуіну? Така ж куриця була. <laughs> Прикол. Я вам ніби не говорила, що ми йдемо на феєрверки дивитись. Ну що це? Що це за красотіще таке? Тут навіть <laughs> ABC Store по-іншому виглядає. Тату можна зробити. Хочу, до речі, собі тату маленьке. У вигляді пальми і островка. Маленьке таке, нерозмальоване.
Тут є, до речі, Waikiki Christmas для вайбу. Хоч на Гаваях, але Christmas завжди треба святкувати. Бачите, зараз підійду поближче. Тут ялинки. Багато людей, до речі, йде саме туди. Тому це дуже популярно, всі хочуть подивитися. Можна просто на Вайкікі подивитися, а можна прямо туди піти. На Вайкікі воно просто дуже далеко, а ну як далеко, ну просто знаєте, як вдалеке ці салюти. А тут прям біля тебе. Круто. <laughs> Так, я це розумію, що все-таки ті, хто хоче подивитися феєрверки, сидячи, є тут варіант. Саме тут я перший раз, мої друзі вже, я не знаю,
Turn left onto Lagoon Beach.
я не знаю, скільки друзів разів вже тут були, але це мій перший раз. Так трепетно, волнительно. Дивіться, скільки людей. Ой, капець. Ой, мені здається, мені треба було на іншу сторону пляжу йти. Або ні. Да, це от приватна зона. Це, коротше, тут буде. Я не зрозуміла, що всі йдуть туди. Можливо, там кращий обзорчик, можливо, з цієї сторони буде. Ось він, мій обитель любви. Подивіться, які прикольні. <laughs> Клас. Це до Хеллоуіну. Так, зараз я хочу почати економити, тому що у мене на продукти виходить $600 в місяць, тому що я взагалі не готую. Я то як щось купила, щось один день приготувала, так воно в мене і через 2 тижні я така: ой, опс, я забыла, тому що я постійно купую. І ось я з дружиною свого брата порадилася. Вона каже: Лєра, каже, ти що, ну ти вообще бачиш, скільки у тебе взагалі виходить на їжу, що це таке взагалі? Каже, треба економити. Я така думаю, да, треба економити. І ось закупочка буде. Так, нам потрібна куриця, але не філе, тому що вона суха. Треба ще взяти таке Посочнее. Я даже знаю, що. Такі, боже, яка тут красота. Я не могу. Так, можна взять такі вот за 9 доларів. Щось тут багато прям костей-костей. Треба там, де поменше костей. Так, ладно, візьму собі за 9 доларів. Нормально. Пойдет? Далі у нас повинен йти сир. Я десь побачила, що в Whole Foods з'явився хороший сир. Такий добрий. Чу-чу-чу. Хотіла купити собі басматі рис, а тут залишився тільки. О! Так це що тут? А, це надто велика. Тільки залишився браун. Трішки шкода віддавати. Так багато грошей, 10 доларів, 12 за рис. Гаразд, який я собі оберу? Візьму собі за 6 доларів. А, воно буде розсипатися. Так, візьму такий рис за. А потім я ціни покажу, але цей коштує 8 доларів. Так, куплю собі спагетті, chicken pasta. Спробуємо, скуштуємо, що це як на смак взагалі. Далі у нас йде цукор. Але щось я не можу знайти маленький пакетик. Ха. Навіщо мені стільки цукру? Їй Богу. Дуже-дуже багато. Зараз мені треба купити руколу. І також мені треба купити моркву, щоб натирати зі сметаною і з цукром. Мені сказали, що це смачно. А я цій людинці довіряю. Альоночки. Так, де у нас тут рукола? Аругула. Не бачу. Не бачу. Я ще вирішила взяти собі ось таке. Тут капуста, морква. В общем, все, що нужно для здоров'я. Далі нам треба йти в ту сторону. Там у нас і морква, я бачу вже, і аругула, все, що треба. Люди добрі. Дивіться, тут вже потерта є морква. Така коштує 2,19, а така 4. Це на скільки? Долар 40. Да, ну я не впевнена просто, що вдома є чим терти. Ну, ладно. Типу, скупий плати двічі. Подивимось, чи спрацює це на мені, чи ні. Так, якщо ви побачите тут аругулу, кричіть.
Сюди. Вот така вот, вот така вот. Так, я ніби все вже взяла, все купила. Йдемо на касу. Я обожнюю просто цей магазин. Я просто його обожнюю. Це просто естетичне насолодження. А готова їжа тут настільки смачна, що в ресторани не ходи. Реально, в ресторанах не так смачно, як тут. Тут можна просто харчуватись кожного дня. Моя подруга так і робить, до речі. Тому задумайтесь, якщо ви живете в США. Мені здається, в будь-якому місті є Whole Foods, і в будь-якому місті є готова їжа. Це дуже добре, дуже смачно. Так, іду до каси самообслуговування, тому що у мене все є, що пробивати. Подивимося, що вільно. Гаразд, ми почекаємо. Звільнилась каса. Зараз все буде. Ось така у мене продуктова корзина вийшла. Пік-пік-пік. Так, до речі, кінечна сума у мене вийшла 50 доларів 92 цента. І то ми з моєю Сальоною рахували, що це вийде, до речі. <laughs> Рахували, що вийде 50 доларів, але плюс податки. Мені не потрібно, в мене є своя сумка. Що ж, я викликала таксі, зараз чекаємо таксі, поїдемо додому і вже буду лягати спатки. Я сьогодні не покупалася в океані, як збиралася, але нічого, тут океан кожного дня. Мені нікуди завтра не треба вилітати, ніби. Тому я можу в будь-який інший день піти. Ну що ж, я вже приїхала додому, сходила в душ, змила свій макіяж і буду лягати спати. Дякую всім за перегляд. Гарного вечора. Bye-bye!